Якщо твої кросівки виглядають так, ніби ти можеш і на барбекю сходити, і TikTok зняти, і тренди Y два K зловити, вітаю! Це Nike M два K Tekno. Кросівки, які виглядають як тато з дев'яностих, але сидять на ногах як тренди із Pinterest. Це той самий батьківський силует, який став модним всупереч усьому. Величезна підошва, багатошаровий верх, мікс білого, сірого і чорного. Все як треба для тих, хто любить чисто, але з характером. Пара виглядає об'ємно, але не громіздко. І так, ці кроси додають зросту, стилю і без підборів. Верх – суміш штучної шкіри і текстилю. А багатошаровість і фактура додає об'єму. У кросах є свій м'яз. Підошва гума з підтримкою в п'ятці, йти в них кайф. Але якщо ти гуляєш цілий день, ноги скажуть дякую за цей вибір. На нозі сидять щільно, але зручно. Всередині м'яка підкладка, нічого не тисне. Важать небагато, хоч виглядають масивно. Це типу великий хлопець із добрим серцем. Тримається стабільно, як твій вайб у вісім ранку з кавою. Ні більше, ні менше. Nike M два K Tekno – це коли ти одночасно і батько стилю, і дитина трендів. Зручні, стильні, впізнавані, ідеальні для тих, хто не боїться об'єму. Став лайк, підписку, дзвіночок і носи великі кроси з великою впевненістю.